Ну а наступний крок, коли вже ви домовилися про нового учня, треба успішно провести пробне заняття. Ну, зазвичай все-таки саме після першого заняття визначається, чи ви працюєте з клієнтом, чи ні. Так? Якщо з вами вже наперед домовились, ну це зазвичай від відгуків. Якщо вас був, наприклад, вас порадили, от, тоді, можливо, знайомство пройде дуже швидко. І вже наперед люди впевнені. Якщо людина абсолютно нова, абсолютно новий учень, більшість батьків звертає увагу, як ви проводите перше заняття, і по результатах його ви вже можете домовлятися і про частоту, і про те, чи все-таки ви підходите один одному. Ну, звичайно, треба розуміти, що ви теж якби людина, репетитор, і не кожен учень вам підходить, так? <laughs> Репетитор теж може сказати, ну ні, там, наприклад, чи за цю плату, чи учень занадто погано себе веде, і я його не беру. А зараз ми поговоримо, як провести заняття так, щоб батьки вам сказали, ми вас беремо, ми хочемо, щоб ви з нами працювали. Тобто буде у нас така от невеличка презентація, п'ять порад репетиторам, як успішно провести перше заняття. От. Ну, перше правило буде досить банальне. До правил хорошого тону відноситься, ну, декілька якби пунктів. Один з перших, ну, на перше заняття в будь-якому випадку не запізнюйтесь. У мене так собі деколи буває погано з пунктуацією, і якщо на друге, третє заняття ви вже можете собі дозволити запізнитися, на перше не запізнюйтесь. Ну і враховуйте, що при житті в Києві, крім того, щоб не запізнитися, ще бажано приїхати хвилин на десять-п'ятнадцять раніше, тому що враховуючи затори, враховуючи, що це новий будинок і де його знайти, нова квартира. Ну, бувало в мене один з єдиних випадків, коли мені відмовили в заняттях. Декілька років назад я збирався приїхати вчасно, попав в затор, шукав будинок і майже півгодини затягнулося. І після ідеально проведеного першого заняття, ідеальна комунікація з учнем, ну майже ідеальна, класно, нове вивчили, всі задоволені, учениця така весела і піднесена, а мама така банально каже ні. <laughs> Просто тому що я не задовольнив всіх її умов якби, комунікації між людьми. Так? Е, врахуйте це питання. Ну і друге, банальна привітливість і охайність, вона теж ніколи не буде зайвою. З маленьким уточненням. Завжди людям подобається, коли до них приходять привітливі, усміхнені, але е, посміхайтесь і теж в міру, тому що для деяких учнів репетитор – це хтось поганий намісник його часу, замість того, щоб вдома відпочити. Ну а для деяких батьків саме питання, що мені потрібно витрачати гроші, щось вирішувати, в дитини проблеми, теж таке трошки. Тому деколи вас теж зустрічають привітливо, деколи навпаки не дуже привітливо, тому намагайтеся тримати деяку середину і І в будь-якому випадку до своєї роботи ставитись позитивно. Ну і далі переходимо до того, як треба підготуватися попередньо до заняття. Так? Перед заняттям старайтеся зібрати, зібрати якомога більше інформації і про учня, і про його батьків. Е, яку інформацію, як вона вам може знадобитися? Ну, звичайно, вам би непогано треба було би знати оцінки приблизні, успішність шко- учня в школі. У вас є перше заняття годину-півтори, і якщо у вас дуже успішний учень, то заготовлено на одна-дві задачі, ну цього буде мало, так? Якщо учень хороший, активний і розумний, вам треба зробити серйозні заготовочки з якимись цікавими фактами, щоб ви змогли його цю годину тримати в увазі. Да? Тобто ви можете встигнути і домашку вирішити, і про школу поговорити, і у вас ще лишається п'ятнадцять хвилин, і ви не знаєте, що робити. Щоб розуміти е, стан учня приблизний, треба знати його успішність. Відповідно, якщо більш проблемний учень, то і підходити треба повільніше, е, по чуть-чуть е, і так далі. Це обов'язковий момент. Ну, також бажані такі моменти, ви можете розпитати батьків або самого учня, або перед заняттям, або на початку заняття про відношення людини до предмету, до викладача в школі. Чому це важливо? Не завжди проблеми з вивченням, засвоєнням інформації зв'язані тільки з дитиною. Так? Це може бути типу поганий викладач, або просто небажання учня з ним комунікувати, або те, що його не цікавить просто-напросто цей предмет. Відповіді на ці питання зразу вам дають якби деякі напрямки з можливі співпраці. Так? Якщо учня не цікавить цей предмет, не починайте математику з формул тригонометрії величезних, да? От, а попробуйте його спочатку чимось зацікавити. Якщо поганий контакт з викладачем, просто будьте гарним якби другом для людини і тоді вже комунікуйте. Досить часто може допомогти як на першому занятті, так і далі знання про коло інтересів учня. Ну, наприклад, якщо у вас є учень, який футболіст чи цікавиться футболом, ну це просто золота жила. Да? Для математики можна приводити там формули типу статистики, якихось формул, для фізики, як воно там все літає. З мовами, що з українською, що з іноземними можна щось використовувати, з історією. От, тобто, коли ви викладаєте, не забувайте, що ви, крім сухого викладу матеріалу, можете робити порівняння з життям, приклади використання вашого предмету. Тобто, все-таки знання, вони для того, щоб люди ними користувалися в житті. А які робити приклади? Якщо ви абсолютно не знаєте людину, ви робите приклади, які вам зрозумілі і, ну, з вашого кола інтересів. Ну, це, в принципі, непогано, якщо ви взагалі робите. А якщо ви краще знаєте людину, зробите приклад з його кола інтересів, і це, знову ж таки, покращення і комунікації, і зрозуміліше буде.
От, на кінець, щоб бути впевненим, куди ви рухаєтесь, визначте, які цілі ставлять перед собою учень і його батьки, щоб ви рухалися в напрямку цих цілей. Далі, найважливіше, напевно, буде ось цей третій пункт, що за перший урок ви маєте чогось досягти. Що це значить? Після уроку ви будете спілкуватись про нього з учнем та батьками, швидше всього, і вам потрібно, ну, грубо кажучи, відзвітувати, що ви зробили. Що ви скажете, ну ми вирішували домашку, чи ми займалися ще чимось. Якщо не буде конкретики, то й не буде зрозуміло, за що вам платять і де ваша робота. Чогось досягти – це конкретно розібрати якийсь блок матеріалу, він має бути досить новим для учня, він має бути досить якісно засвоєний. Е, навіть якщо перед вами ніяких конкретних цілей не ставите, не ставиться, ви можете, ви мусите пропрацювати урок так, щоб в кінці заняття ви конкретно спитали учня, ви вивчили щось нове? Тобто, можна навіть по-іншому поставити питання. От ми вивчили так і так, тобі зрозуміло? Учень може відповісти так. Тоді і учень побачить, о, все-таки я став розумнішим. Навіть якщо в нього погане відношення до предмету, це його скрасить його час перебування тим, що о, ну окей, я чогось навчився. І це основний пункт для батьків, за що вони віддали гроші за годину. Конкретно визначити, що ви вивчили. Тобто, це не так просто, от, але для кожного учня, якщо він успішний, крім пройдення матеріалу, який він знає, повторення, мусите показати йому якусь цікавинку, яку він не знав, і, і потім показати, для чого ви працюєте. Навіть для успішного учня ви можете дати щось нове. Для проблемних учнів, які мають невеликі знання, не, не обов'язково те, що ви зробите за перший урок, має бути великим. Бувають випадки, коли все запущено, і з чого підійти, важко сказати. Навіть якщо ви пропрацюєте якесь одне правило, якийсь один закон, але якщо проблемний учень буде на сто відсотків впевнений, ну це, я думаю, багато хто з нас спостерігав, хто викладає, коли на початку уроку ти питаєш щось в учня про справи в школі, а в нього за останні два місяці там майже, ну, взагалі повний хаос і проблеми, і в кінці уроку він там, ну, елементарно навчився одною формулою користуватися. І, але він навчився на неї, нею користуватися настільки впевнено, що він це скаже і уч, і вчителю, і батькам, і він буде впевнений в собі. Хоча ви так зрозумієте, ну, швидкість маленька, можливо, далі вона буде більша, але ви чогось досягли. Оце опорний пункт. Далі, було би дуже добре визначити приблизний рівень, якби знань учня. З одної сторони, вам це знадобиться в подальшій роботі, а з іншої сторони, для того, щоб потім якось можна було комунікувати з батьками, Думати про е, плани на майбутнє, треба знати, які білі плями є в учнях, от, і, по суті, які їхні масштаби. І приблизно скласти собі це в якийсь, ну, там, список чи не список, але приблизно уявлення. Тому що якщо учень занадто проблемний, а вам скажуть, ну, у нас є півгодини в тиждень, можете працювати, то ви, відповідно, мусите на це реагувати. Так? І це домовленість про графік йде, швидше всього, одразу після першого заняття. Якщо часу не вистачає, ви бачите, що є великі проблеми, про це треба буде переговорити. І після того, як ви вже визначили цей рівень знань, останнє, після кожного пробного першого заняття виділіть час, ну, будьте готові і наполягайте на тому, щоб детально поспілкуватися з батьками, причому бажано проявити ініціативу і все-таки, щоб ви почали говорити. Е, інформацію від батьків ви дізнаєтесь до заняття, хай вони виговоряться до заняття, <laughs> все, що хочуть, а ви виговоріться після заняття. Отже, що ви можете, е, що ви мусите сказати після першого? Те, що у нас було третім пунктом, дайте їм зрозуміти, що ви вивчили, і попросіть учня це підтвердити. Тобто, покажіть, що ви зробили, як підтвердження вашої роботи. І учень теж це може підтвердити. Далі. Зробіть висновки про рівень знань, про те, що ми говорили, що ви його визначаєте, і робите висновки. І оцініть відповідний час для досягнення мети. Тобто скажіть, скільки разів в тиждень треба займатися, який час, і, ну, хоча не, не зовсім правильно казати, коли ви можете очікувати на результат, але як мінімум, якщо ви в перший місяць не можете очікувати на результат, треба про це теж прямо сказати. Да? Якщо в учня взагалі все запущено, можете прямо сказати, що ну, на перш, перший місяць нашої з вами роботи я не гарантую підвищення оцінок, так? Тому що якщо там півроку пропуску, за два заняття ви нічого не зробите. Проговоріть теж про проблеми і варіанти їх вирішення. І зробіть висновок, підсумуйте і перше запропонуйте свій формат. Як вчитися, що робити, як періодично. Ну і далі вже можете домовлятися відповідно в формі діалогу. А це бажано ті пункти, які ви маєте навести першим. От. Ну, в принципі, п'ять порад я сформулював ось так. Можемо підсумувати. Першим це те, що треба бути пунктуальним та ввічливим ще до самого заняття. До самого заняття зібрати максимум інформації, яку ви можете потім використовувати для спілкування і для роботи. Е- зробити вагомий урок і м, дати людині нові знання, навіть за першу годину вашого спілкування і знайомства. Оцінити, наскільки вони добре засвоюються і наскільки великі є проблеми, і підбити підсумки з учнями та батьками для того, щоб домовитись про подальшу співпрацю. Як досвід показує, виконання от більшості з цих п'яти пунктів ставить вас, ну, в хорошому, в хорошому ракурсі перед батьками і дає впевненість на те, що великий шанс, що ви зможете продовжити працювати з цим учнем, отримаєте замовлення, а відповідно якусь далі подальшу стабільність та роботу. Отже, на цьому можна закінчити, ну і підсумую тим, що найкраща реклама для репетитора – це знання його учнів, так? А найкраща реклама для репетиторської школи БУКІ – це хороша робота наших репетиторів. От. Тому бажаємо вам, щоб ваші учні були розумні. От. Ну а нам, щоб наші репетитори показували свою, е, свої навики роботи і все поширювалося, так би мовити, в масах. Отже, все. Дякую за увагу. Якщо ви хочете задати якісь питання щодо співпраці з учнями вже конкретно, роботи, чи хочете поділитися своїм досвідом, то вперед, у вас ще є пару хвилин для цього.
Чого, активніше?
Всі скромні.
Да, питання по першому занятті. Це ж, це ж, це ж сама фішка. Не, або, або да. Що, вже всі втомились?
Хорошої роботи.
От.
Все, дякую.
І такі, таких маленьких два бонуси, напевно, от, в якості, в якості подарунків за те, що ви були на семінарі. А, ну, всі там, ті, хто нові, нових людей бачу, не всі зареєстровані на сайті, правильно? От. Ми зараз, напевно, так як перекличку зробимо на, на лекції, пустимо листочок, запишете ваші прізвища, ви потім зареєструєтесь, і я попрошу менеджера, ну, щоб вона пріоритетно вам надала по першому замовленню. Ну, отакий маленький подаруночок. Ну і ще плюс, а, я говорив про канал, в нас багато нових рубрик. Для всіх, хто прийшов на семінар, може, ну, типу, є така можливість вести власну рубрику на каналі. Кого це більш зацікавило, більше в деталях, можете спуститися, ми чайок поп'ємо, поговоримо про життя. От, зараз листочок треба, да, Саш, типу, ти...
Я пропоную, ви можете підійти і записати свої, там, наприклад, прізвище просто в файлик. Е, от.
О, да, це, це, ми зараз екселівський файлик зробимо, і ми точно будемо там не е, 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 ну, типу, що, от.
Так? Все
Прізвище і номер телефону записати. По ночам дзвонити будуть.
Так. Для, для тих людей, які впевнені е, в тому, в схемі роботи, все-таки для нас приємно, коли людина знає, як працювати, і це деякий плюс для того, щоб дати їй замовлення.
Що вони будуть чотири години робити.
Мінімум з комунікацією, я сподіваюся, тепер ми познайомилися, у нас буде все окей. Відповідно, запишіться, ми передамо дані адміністратору.
Ну і плюс, враховуючи те, що ви там прийшли з біофака, з геофака, це триста метрів, значить ви просто неймовірно відповідальні, зацікавлені в цьому, мотивовані.
Мотивовані.
Прям клас для роботи. Так.